Кропивничани, стоячи на колінах, зустріли траурний кортеж у центрі міста. Він зупинився перед загальнонаціональною хвилиною мовчання о дев'ятій ранку біля площі Героїв Майдану, аби вшанувати пам'ять загиблих у російсько-українській війні. Сьогодні у місті прощались з військовими Олександром Горкушею та Юрієм Сімонешком. Далі церемонія прощання відбувалася на далекосхідному кладовищі Кропивницького. Юрій Сімонешко народився у селищі Олександрівка Миколаївської області. Працював за фахом електрозварювальником. Став на захист України в березні двадцять другого року, розповіла дружина Оксана Сімонешко.
Он был и на Херсонському напрямку, и на Николаевском, и на Запоріжжі, спасал, и в Крынках спасал везде людей. Любил собирать бомбы, это его была профессия – собирать, минировать, ставить растяжки. Он же и был разведник, да, он сперва шел самый первый, а потом за ним все ребята.
Зі слів дружини, за службу був нагороджений почесними нагрудними знаками «Золотим хрестом» і «Хрестом хоробрих». двадцять восьмого липня цього року Юрій Сімонешко помер під час лікування. Йому було сорок п'ять років.
В больницу лег полечиться, и не выдержало сердце и дыхание.
Олександр Горкуша народився в місті Новогродівка Донецької області. Згодом родина переїхала до села Молодецьке, що біля Кропивницького, розповіла ведуча церемонії прощання Наталія Макарова.
Працював на різних підприємствах міста і області водієм. У дві тисячі двадцять четвертому році Олександр Іванович був призваний за мобілізацією до лав Збройних сил України. Був зарахований на посаду стрільця-помічника гранатометника.
За даними Наталії Макарової, загинув Олександр Горкуша тринадцятого липня двадцять четвертого року біля села Костянтинівка Донецької області. З того часу його вважали безвісти зниклим. Цьогоріч загибель військовослужбовця підтвердила експертиза Д Н К. Йому було п'ятдесят два роки. Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Ірина Полулях, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.